Це будемо говорити з гостею нашої студії, яка вже з'явилася у нас. Вітаю, добрий вечір. Це Дар'я Мустафіна, економічний експерт Центру демократичного відродження. Дуже дякую, що погодилися до нас прийти і роз'яснити нам трішечки, що таке, власне, ця система SWIFT і чому це насправді може стати найбільш серйозним ударом по Росії.
Доброго дня.
Ми вже чули заяви російських посадовців, прем'єр-міністра Дмитра Медведєва, який каже, що якщо таки Росію від SWIFT відключать, то вона взагалі ні в чому собі не відмовлятиме і залишає за собою можливість реагувати, там якась необмежена реакція в неї може бути, всі гадають, що це таке.
Не буде відмовляти. Угу.
Так от, від вас хочемо дізнатися, власне, чому ось так, чим такий страш, чим така страшна перспектива відключення від SWIFT?
Насправді, таке рішення – це є викликом не лише для Російської Федерації, але й для всієї Європи. Зараз спробую пояснити, чому власне. Взагалі система SWIFT – це міждержавна, міжбанківська система передачі інформації і міжбанківських платежів. Якщо таке буде завтра проголосовано, да, і якщо таки Російську Федерацію відключать від цієї системи, що це означатиме? Це означатиме, що всі е, міждержавні платежі будуть паралізовані. Це буде та, та, на, на початку це буде так званий ефект навіть ембарго, коли не буде руху товарів між країнами, між Російською Федерацією і між іншими країнами. Е, не літатимуть літаки, тому що не можна буде нормально придбати квиток. Е, буде от такий от, ну, багато економістів побоюються, що це буде повний колапс в країні, і який вплине не лише на банківську систему, але взагалі на все населення країни. І на всю.
Мова про Росію країну, так?
Мова про Росію, так, звичайно. І чому? Тому що це взагалі неможливість переказу коштів за кордону і оплати якихось послуг чи товарів за кордон. Тобто призупиниться операції експортно-імпортні операції, фінансові операції. І ми всі розуміємо, чим це загрожує взагалі для країни, які, яка це величезна загроза для економіки країни. Але е, тут варто говорити також про небезпеку таких дій, також і для Європи самої, оскільки багато ми зараз чуємо, що таке рішення воно буде надзвичайно жорстким, але воно потребує великих втрат від самого Європейського Союзу. Тому що тут під загрозу знову ж таки підпадають питання торгівлі з Російською Федерацією імпорту, експорту туди своїх товарів та послуг, а також закупівлі газу, нафти, зима йде, і це унеможливить ці здійснення цих розрахунків. І, звичайно, є альтернатива, це перехід знову на радянські системи, знову використання пошти, і, але ми всі розуміємо, що це дуже ем, призупинить і надасть такого дуже негативного ефекту швидкісного. Тобто час буде витрачатися дуже величезний на здійснення оцих от транзакцій. На, ну, багато хто каже, що навіть, можливо, доведеться оплачувати якісь товари і ввозити валюту в валізах. І, звичайно, ми розуміємо, наскільки це небезпечно навіть з огляду на корупційну складову, на можливий розвиток чорного ринку продажу товарів, які привозяться з-за кордону. Тому це досить таке, це такий, можна так, так би мовити, що це дамоклів меч, який навис зараз над Російською Федерацією, але насправді чи готова сама Європа його опустити, тут є велике питання. І е, також, але це е, один з експертів поєднав таке рішення, можливо, е, на кшталт атомної бомби. Що, що е, страшний не сам факт використання атомної бомби, як взагалі мож, можливість нею залякувати інших. І тому от Європа, власне, зараз так і робить.
Погрози.
Вона, е, можна так би мовити, залякує Російську Федерацію, щоб не було перетину отієї чергової чер- червоної межі, яку, яку, що може, власне, скоїти, да, Кремль.
Ну, хоча насправді ніхто, ніхто вже не знає, де ця червона лінія проходить і що ж таке вже має зробити Росія, щоб якимось, якось жорсткіше світ на це відреагував. Е, ну, в будь-якому випадку нагадаємо, що вже компанія SWIFT вже не вперше ці розмови ведуться про відключення Росії, можливо, від її послуг. І, наприклад, у жовтні минулого року вже вона розміщала повідомлення на своєму сайті, повідомляла про те, що не може вона самостійно запроваджувати будь-яких санкцій, потрібно на це рішення, власне, Європи, Європейського Союзу, тому що базується ця компанія у Бельгії, працює за бельгійським законодавством.
Європи. Бельгії.
Відповідно, саме Європа, європейські країни Європейського Союзу мають ухвалювати рішення про те, чи працюватиме далі SWIFT у Росії.
Але знову ж таки тут є такий момент, що е, про що навіть от Сполучені Штати заявляли, що навіть якщо європейські політики відмовляться, да, якщо Європа відмовиться від використання такої досить жорсткої санкції проти Російської Федерації, то вони навіть зі свого боку можуть дещо блокувати роботу е, між, в системі SWIFT між російськими і американськими компаніями. А ми знаємо, що по кількості користувачів Сполучені Штати Америки займають перше місце, Російська Федерація – друге місце. Тому ми можемо вже розуміти, наскільки навіть от цей вчинок з боку навіть Сполучених Штатів, наскільки він все одно вплине на економіку країни і на банківський сектор?
Дар'я, хотілося ще з вами від вас дізнатися, більше говорять багато про наслідки, власне, відключення SWIFT, особливо для нафтової і газової сфери, і про прецеденти, які вже були в історії. Знаю, що була, було вже подібна ситуація з Іраном, який от, власне, відключали від системи SWIFT, які були наслідки цього.
Угу. Так. Ну, власне, то був єдиний прецедент в дві тисячі дванадцятому році, коли Іран таки відключили за розробку ядерної зброї, попри декларативне ем, розроблення, да, роботу над мирним атомом. І що ми бачили, ну, що ми бачили, які дії приймав Іран і які то мало наслідки. Ми всі прекрасно розуміємо, що ем, експортно-імпортні операції майже зразу призупинилися. І також, оскільки Іран також є одним із найбільших експортерів також нафти, це дещо в перші моменти була надія у політиків з Ірану, що це якось їм допоможе. І от вони почали вже працювати, вони почали укладати, намагатися укладати двосторонні відно-, такі от домовленості між країнами. Тут варто зазначити, що однією з перших це була, власне, Російська Федерація, про бартерну торгівлю, коли вони постачають нафту і отримують натомість якісь імпортні товари. Або ж навіть розрахунок, перехід до, перехід на розрахунок у місцевих валютах, або ж навіть використання золота чи банківських документів. Але ми тут знову ж ми повинні усвідомлювати, що це надзвичайно призупиняє той, ту швидкість, з якою можуть здійснюватися ті операції в економіці за звичайних умов. І наскільки той негативний вплив, він був жахливим, і, і насправді цього дуже боїться навіть зараз спільнота в Російській Федерації, тому що той приклад, який був, він і надихає, і він говорить про те, що це така, це такий дуже жорстокий метод боротьби, і це, можна так би мовити, приниження от країни. І от тому ми спостерігали вчора таку дуже різку заяву Медведєва, що Російська Федерація буде готова на будь-які дії, варто лише догадувати, здогадувати, що це може бути, але маючи в прикладах, да, такі дії, які вони вже скоїли, то, звичайно, це викликає побоювання у всього світу. Такі заяви викликають побоювання.
Ну і наостанок, напевне, питання, якщо насправді е, говорять експерти про те, що малоймовірним є відключення Росії від SWIFT, принаймні на даному етапі, навряд чи завтра таке рішення буде ухвалене, які, якими можуть бути інші важелі впливу на Росію з боку Європейського Союзу, ну, в економічній сфері в першу чергу?
Тут, звичайно, спектр таких інструментів досить широкий, як той самий Джейкоб Лью заявляв, міністр фінансів Сполучених Штатів, що вони дуже ретельно працювали над переліком тих інструментів, які вони можуть застосувати. І це не лише стосується перелік імен і чи блокування рахунків, але це ж, це ж стосується і розширеного переліку компаній, розширеного переліку банків, з якими працюють, знову ж таки, обмеження операцій, торгових операцій, дипломатичних відносин і, власне, співпраці на будь-якому рівні, на залучення інвестиційних коштів по розвитку на якісь великі інфраструктурні проекти, ну і взагалі довіра світу до країни в цілому.
Дуже дякую, Дар'я, що
Але сподіваємося, власне, що е, ситуація налагодиться і що наші люди залишаться живими, здоровими, і що якось дійсно той компроміс і ті домовленості, які, можливо, будуть досягнуті, що вони вплинуть на ту ситуацію, яку ми маємо зараз на сході України.
ми будемо слідкувати дуже уважно за, за тим, що буде відбуватися завтра, власне, на засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу.
Що вона збереже життя наше.
А у нас в гостях була Дар'я Мустафіна. Дуже дякую.